Вправа 874. Виконай потрібні вимірювання для прямокутників та квадрата, малюнок 25.4, 25.6 і знайди їх периметри та площі. Ну що ж, стартуємо. Я не знаю правильний масштаб, я в деякому масштабі і буду використовувати свою дуже специфічну лінійку. Ну, але як є, так є, ви скористаєтесь своєю, я думаю, аналогічно можна зробити. Давайте спочатку запишемо, що будемо розглядати малюнок 25.4. Пишемо малюнок 25.4. Ну що ж, для того, щоб знайти їхній периметр та площу цього прямокутника, нам треба знати, чому дорівнюють сторони А і Б. Я беру лінійку. Ну і давайте будемо обчислювати. Довжина у нас тоді 10, 20, 30 мм. Так, а висота, ну або довжина і ширина. Так, це буде у нас 15. Отже, записуємо тоді, що А у нас дорівнює 30 мм, а Б дорівнює 15 мм. Є. Ну, а тепер треба знайти периметр і площу. Пишемо тоді. Отже, периметр P дорівнює. Нагадую формулу для прямокутника 2, що множиться на А плюс Б. І це дорівнює тоді 2, що множиться, замість А ми пишемо 30 плюс 15. І це дорівнює. Переносимо. 30 плюс 15 це буде 45. То ми пишемо це 2 помножити на 45. І це дорівнює. 2 на 45 це буде 90. І пишемо в дужках чого? Міліметрів. Так, є. Ну що ж, при потребі ви можете записати це як 9 сантиметрів. Тут нормальне число, проблем ніяких немає. Так, є. Ну, а площа S пишемо дорівнює. В цьому випадку площа у нас А, що множиться на Б. І це дорівнює. Замість А ми пишемо тоді 30, що множиться на 15. І це дорівнює. 3 помножити на 15 це 45. І один нолик це 450. А міліметри, що множиться на міліметри, це будуть квадратні міліметри.
Є. А тепер давайте розглядати малюночок 25.5. Це у нас квадрат. Отже, пишемо тоді малюнок 25.5. Є. Треба знайти сторону квадрата. Так, ну що ж, давайте я горизонтально її виміряю, не грає ролі, як міряти. Так, підносимо. Отже, 15. Тут у нас 10 і ще 5, 15. То ми пишемо, що А дорівнює 15 міліметрів. Є. Ну і що ж, якщо А дорівнює 15 міліметрів, то тоді 15 міліметрів, тоді периметр P у квадрата всі чотири сторони рівні, то ми пишемо 4, що множиться на А, або 4А, або дорівнює 4 помножити на 15. І це дорівнює 4 на 15 – це 60. І пишемо в дужках чого? Міліметрів. Ну і знов таки можете записати, що це 6 сантиметрів. Є. Ну а площа S. Пишемо у квадрата це А в квадраті, або А, що множиться на А. І це дорівнює. Переносимо. Отже, нам треба 15 помножити на 15. Це буде 225. Ну, ви можете так собі записати 15, що множиться на 10 плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Це буде 15, що множиться на 10, плюс 15, що множиться на 5. І це дорівнює. 15 на 10 – це 150, плюс 15 на 5 – це 75. І це разом буде дорівнювати 225 міліметри. Якщо ми будемо множити на міліметри, це будуть квадратні міліметри. Є. Ну а тепер давайте розглянемо малюночок 25.6. Пишемо тоді малюнок 25.6. Ну що ж, для того, щоб знайти периметр і площу, нам необхідно знати сторони. Ну що ж, давайте я за своєю лінійкою буду вимірювати. Так, тут у нас одна сторона 15, а інша сторона B. Так, дивимося. Отже, 10, 20. Отже, пишемо одна сторона А дорівнює 15, записуємо міліметрів. Так. А сторона Б дорівнює 20 міліметрів. Ну що ж, тоді пишемо периметр P для прямокутника обчислюється за формулою 2а плюс b, і це дорівнює 2, що множиться, замість А ми пишемо 15 плюс 20. І це дорівнює. Це буде 2 помножити, 15 плюс 20 це 35, і це дорівнює тоді 70. Ну що ж, тут ми додавали міліметри, тобто це будуть міліметри. Ну, а площа S для прямокутника ми обчислюємо як А, що множиться на B, і це дорівнює. Замість А ми пишемо 15, що множиться на 20, і це дорівнює. 15 на 2 це 30, і 1 нолик це 300. Міліметри помножити на міліметри будуть квадратні міліметри. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, тоді, не знаю, як тут записати, перше, друге, чи просто підряд їх всі записувати. Мабуть, підряд, бо тут нічим вони не розділені. Пишемо тоді, отже, периметр у нас 90 мм. Далі площа у нас 450 квадратних міліметрів. Далі у малюнку 25.5 дивимося, периметр у нас 60 міліметрів. Площа у нас 225 квадратних міліметрів. І в останньому малюнку 25.6 периметр у нас 70 міліметрів, а площа 300 квадратних міліметрів. Ну що ж, ось таке завдання, як за допомогою лінійки можна обчислити площу та периметр прямокутника. На цьому вправу завершено.